Помітили зеленуватий відтінок води у вашому басейні? Це перший сигнал появи водоростей. Але не панікуйте, на допомогу приходить альгіцид. Він швидко знищує водорості та грибки, зупиняючи їх розмноження. Басейн – ідеальне місце для водоростей. Вони можуть з'явитися через вітер, дощ або навіть купальні костюми. Крім неприємного вигляду, вони забивають фільтри та зношують обладнання. А що найгірше, це небезпечно для вашого здоров'я. Як правильно дозувати альгіцид? Регулярна обробка – це ваш щоденний контроль за чистотою. Додавайте 10 мл альгіциду або ж 5 мл концентрованого альгіциду на кожен кубометр води раз на 10 днів. Отже, у вас басейн об'ємом 50 кубометрів води. Множимо 50 на 5 мл, отримуємо 250 мл концентрованого препарату, який вам потрібно для одного застосування. Цей засіб діятиме протягом 10 днів. Все готово. Забули про басейн або були у відпустці і тепер потрібно швидко очистити воду? Для шокової обробки потрібно збільшити дозування, а саме 30 мл альгіциду або ж 15 мл концентрованого альгіциду на кожен кубометр води. Ось кілька простих кроків для застосування. Перевірте рівень pH. Оптимальне значення від 7,2 до 7,6. Також варто перевірити рівень хлору. Значення на шкалі повинно бути в межах від 1 до 5 мг на літр. Отже, аналіз балансу води завершено. Переходимо до застосування альгіциду. Розчиніть необхідну кількість рідини для вашого басейну в окремій ємності 2-5 літрів і рівномірно вилийте по периметру басейну. Увімкніть насос на 10 хвилин для рівномірного розподілу речовини по всьому об'єму води. Після цього вимкніть насос і залиште басейн на 12 годин. Тепер ваш басейн готовий до використання. Але увага! Під час обробки краще не користуватися басейном. Найзручніше проводити процедуру ввечері після купання, тобто тільки після заходу сонця. Це мінімізує ваш контакт з хімікатами та підвищує їх ефективність. Онлайн-консультант 24/7. Наш консультант завжди готовий допомогти вам. Інструкції для застосування завжди доступні, і в разі проблеми з водою просто скористайтеся QR-кодом для покрокового керівництва. Ось і все на сьогодні, друзі. Всі посилання на товари ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобалося, подаруйте нам лайк. Поділіться ним з друзями і, звісно, не забудьте натиснути кнопку підписки, щоб бути в курсі всіх наших басейнових пригод.